Слава Україні! Знову палає газовимірювальна станція «Суджа». Правоохоронці розслідують факт жорстокого поводження з тваринами у Старокостянтинові. 30 підприємців Хмельницького району отримали гранти на відкриття та розвиток власної справи. Далі про це та інше детальніше. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Сьогодні російські військові здійснили 18-ту комбіновану атаку на інфраструктуру Нафтогазу з початку повномасштабної війни, пошкодивши газовидобувні потужності. Про це повідомили у групі «Нафтогаз». Наразі фахівці працюють над ліквідацією наслідків та оцінкою пошкоджень. Як вказав очільник групи «Нафтогаз» Роман Чумак, роботи тривають. Росія знову атакувала газотранспортну систему, газовимірювальну станцію «Суджа» на Курщині. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Міністерство оборони Росії виступило зі звинуваченнями Збройних сил України у обстрілі газовимірювальної станції у Суджі. Сталося сильне загорання і енергооб'єкт фактично знищений. Про це йдеться у заяві Міноборони Росії. В російських пабліках та ЗМІ пишуть про зрив так званого перемир'я, яке Росія навіть не пробувала підтримувати, щодня атакуючи Україну, і показують момент удару. На Хмельниччині діє гаряча лінія спеціалізованого центру з розшуку безвісти зниклих в умовах воєнного стану. За рік звернулося 350 людей. Нагадаємо, що до основних завдань центру входять організація пошуку зниклих осіб, зокрема військовослужбовців, цивільних, вимушених переселенців та дітей. Також взаємодія з родичами зниклих для збору інформації та координації дій. Співпраця з різними правоохоронними органами, військовими структурами, міжнародними та волонтерськими організаціями, також аналіз і систематизація даних про зниклих безвісти за допомогою сучасних інформаційних технологій і проведення ідентифікації знайдених осіб та ексгумованих тіл, використовуючи методи ДНК-аналізу. З листопада 2024 року спеціалізований центр почав активно працювати в напрямку репатріації тіл загиблих воїнів. За цей час вдалося ідентифікувати та передати рідним для належного поховання 48 тіл військовослужбовців. Звернутися за допомогою чи консультацією до фахівців спеціалізованого центру можна через гарячу лінію за телефоном 098 671 68 96 або ж прийти на особистий прийом за адресою місто Хмельницький, вулиця Зарічанська, 7.
Правоохоронці розслідують факт жорстокого поводження з тваринами, виявлений у місті Старокостянтинів. Від громади надійшло повідомлення, що місцевий житель в неналежних умовах утримує понад 30 коней. Як інформують у Хмельницькій окружній прокуратурі, 65-річний мешканець Старокостянтинова утримує 34 тварини та не забезпечує їм належного догляду. На території домогосподарства було виявлено труп однієї з тварини та рештки тварини, яка загинула раніше. Слідчі поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за фактом саме жорстокого поводження з тваринами та на даний момент встановлюють усі обставини цієї події. Житель Старокостянтинова сяде на 6 років у в'язницю за ухилення від мобілізації. Про це повідомили у прокуратурі регіону. 44-річний обвинувачений був військовозобов'язаним. Під час проходження військово-лікарської комісії чоловіка визнали придатним до проходження служби. Втім, як зазначається, підсудний відмовився отримувати повістки та жодного разу не з'явився до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для відправлення на військову службу. Суд визнав винним жителя Старокостянтинова в ухиленні від призову, та сам чоловік свою вину не визнав. Йому призначили 3 роки позбавлення волі та взяли під варту в залі суду. 30 підприємців Хмельницького району отримали сертифікати на державні гранти для відкриття або ж розвитку власної справи завдяки програмі «Є робота». Загальна сума фінансування склала 7 мільйонів 700 тисяч гривень. Про це повідомили у Хмельницькій районній державній адміністрації. За результатами відбору мікрогранти на суму понад 5 мільйонів гривень здобули 25 підприємців. Окрім того, 5 учасників бойових дій та їхніх дружин стали власниками грантів на суму 2 мільйони 700 тисяч гривень. Завдяки цій програмі у Хмельницькому районі з'являться нові, а також розширяться існуючі бізнеси. Зокрема, це заклади громадського харчування, виробництво металопластикових виробів, студія інтер'єру, навчальні класи у школі з іноземних мов, фотостудія, перукарня, спортзал, книгарня, кав'ярня, послуги вантажних перевезень. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. Більше у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне». На все добре.